Вітаю, діти! На нашій планеті живе дуже багато людей. Вони мають свій національний одяг, мову, пісні та традиції. І в кожній країні є своя національна страва. Смачний борщ зі сметаною та салом ви завжди зможете скуштувати в Україні. В Бельгії це міді з картоплею фрі. А канадці нагодують вас картоплею по-квебекськи. Китайці запропонують сяо-лонг-бао – це маленькі пельмені з м'ясом. Дружелюбна Грузія запропонує хачапурі, харчо та хінкалі. Рибна країна Нідерланди пригостить смачним оселедцем. Якщо ви полюбляєте смачні суші, то тоді вам потрібно до Японії. Чи полюбляєте ви смачну піцу? Тож мерщій в Італію, вона там найсмачніша. А також там готують різноманітну пасту. А в Америці головною стравою є бургер. А ось, наприклад, у Мексиці ви зможете скуштувати різноманітних комах. А якщо ви полюбляєте солодощі, Турція пригостить найсмачнішою пахлавою. А Франція – крем-брюле, макаруни та еклери. Ось такий різноманітний світ їжі. І кожна країна нагодує вас своєю національною стравою. А яка твоя найулюбленіша?